Привіт, друзі. Є. Давайте запишу маленький відосик. Це будинок, збудований в прошлому році. В цьому році хазяїн трошки, власник поміняв плани і вирішив добудувати котельню. Ось я показую, як воно зроблено. За 2 дня гуляючи. Тепер дивіться, хто захоче добудовувати до будівлі фундамент. Не дивіться на те, що маленьке здання, не маленьке. В углу, отут желательно на ту глибину, яку ви прокопуєте, і ниже, ще як мінімум сантиметрів по 30-40 робити отут великі п'ятки такі, щоб у вас не отклонився від фундамента. От. Щоб ви більш розуміли, щоб, як говориться, отут со временем просто не клюнуло здання в сторону, так як це набагато менше тут фундамент обично люди роблять. І так. Так що майте це на увазі. Так що, ось ви бачите, зараз покажу. І учитуйте дуже ж, так само котельня не може бути маленькою. Якщо ви будете підключати газ, в неї є об'єм кубатури площі приміщення. Бачите, цей власник теж сам заливав тільки що этот армопояс. По поводу, як розмір должен соответствовать кубатурі внутрішній, бо там є норми газових контор, де положено бути, якщо один газовий котел, по-моєму, 9 кубів приміщення повинно бути, а якщо твердотопливний котел ще буде стати, по-моєму, до 15 кубів. Я точно не буду, це всі, хто для себе буде будувати, ви повинні мати це на увазі. Так що якось так. О. Щоб ви по глупості не попадали. Оконний пройом теж. Тут власник сказав, будемо дивитися, якщо що, є можливість буде вирізати ці стінки. Через то він поки сказав одне, а так взагалі то квадратний метр <clears throat> положено в котельні мати окно. Не вважає там витяжки, всього. Так що беріть на замітку. Це коротке відео буде невелике, бо криша буде пізніше. Так як в мене на прошлогодніх відосках, там де я є був, поки метал ждав, снігом закидав, так що ми до цього привикли, не умремо, накриємо тут це. Так що потім покажу в виді, як воно. Далі буде, все буде добре.